Тетяна Ончул цьогоріч купила вісім кубометрів дров для опалення будинку. Взяла їх за пільговою ціною, бо її брат був учасником АТО.
Щоб зараз купити ці дрова, це дуже дорого виходить. А так чотири тисячі і не зрівняти з тринадцять тисяч. Ми пишемо заяву, що ми не є газофіковані, тому що і якщо би був газ, то дрова не виписують. А якщо немає газу, то вони виписують дрова. Дуже добре, що є, звісно, ці пільги, бо на даний час за нашу зарплату, щоб скласти і купити продукти додому, це не вистачає.
Учасники бойових дій мають пільгу сімдесят п'ять відсотків, члени сімей загиблих – п'ятдесят відсотків.
Я оплачую, перший раз оплатила їм там у лісничестві, а потім вони мені вже передзвонять і кажуть, що везуть дрова. Ну, за факт того, що за машину ми платимо за свої кошти. Від жовтня до лютого хватає. Ну, там потім вже за свої кошти купляють. Вони привозять у метрах машиною вісім метрів дров, а остальне ми самі пиляємо, колемо.
Грузимо і возимо, і складаємо. Я просто прослужив двадцять п'ять років. І був і в АТО, і в ООС. Ми отримуємо дрова з чотирнадцятого року, як почалась війна, як нашим почали АТО, атовцям давати дрова. Самостійно колем, звісно, хто нам буде колити? Якщо привозять з лісничества, то привозять з лісничества, якщо не, самі своїм, своєю технікою, як коли. Це тверда порода. Це є букові дрова. Ну, сам більше бук ми заказуємо, там виписуєш вже, які хочеш, хочеш сухостой, хочеш м'яку породу. Ну, обично беремо тверду породу, тому що кот-, котел любить тверду. На зиму. На слідущу зиму опять треба. Там ми ще докупляємо трошки м'якої породи, дивлячись по, по погоді. Якщо холодніше, більше дров, якщо тепліше, менше дров. Точно не можеш оприділити, що ти поклав там одно поліно, воно тримає до утра. Все від, зависить від погоди. Ми не пробували, звісно, ніколи з газом, і ми не знаємо, як платити за газом. Ми вже привикли до... Якщо б був газ, ми б попробували з газом. Так що поки ми спробуємо з дровами. Ясно, що це дешевше виходить набагато. Це почти половина виходить.
У Сторожинецькому лісництві цьогоріч дрова по пільговій ціні купили приблизно п'ятдесят учасників АТО.
Пільги мають учасники АТО або учасники бойових дій. Їм видають п'ять кубів дров на сезон, на рік, і вони беруть Довідку з відділу соціального страхування, що вони учасники бойових дій або учасники АТО. Є ціна відпуску для населення і є ціна для учасників АТО чи учасників бойових дій. Ця, ця ціна відрізняється для населення, то десь тисячу вісімдесят гривень, а для учасників бойових дій вісімсот сімдесят шість гривень за кубометр.
Учасники бойових дій отримують дрова без черги. Зараз є затримка через дощі. Дров для атовців та населення в області вистачає. Даніела Латковська, Марія Мороз, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.